Я, Андрієнко Аліна Василівна, вчитель історії Дніпровського ліцею номер сто сорок два імені П'єра де Кубертена. Я молодий викладач, який знаходиться на одній хвилі зі своїми учнями, яких поважаю і безмежно люблю. Навчаю дітей різного віку від п'ятого класу і до одинадцятого. Насправді це дуже цікаво викладати одночасно в учнів різних вікових категорій та порівнювати їхні інтереси. Але, напевно, найбільше мене захоплює спостереження за учнями, з якими ми колись познайомилися досить юними, а зараз бачу перед собою вже дорослих, майже сформованих особистостей. Насправді, через те, що різниця у віці у нас з учнями незначна, нам легко знайти спільну мову. На уроках у нас дружня атмосфера, і процес навчання проходить легко та ефективно. Для своїх учнів я друг. Ми можемо обговорити все на світі, і якщо виникне якась проблема, я завжди підтримую і допоможу. На уроках використовую різні методи навчання: робота в малих групах, мозковий штурм, незакінчені речення, ситуативне моделювання, займи позицію, дискусії, кросворди та вікторини, різні інтерактивні завдання. Отже, для того, щоб робота з учнями була різнопланова, мені потрібно не відставати від новинок сьогодення. Для цього я постійно самовдосконалююсь, проходжу курси, вебінари, конференції, тренінги, проводжу консультації на свіжому повітрі. Це корисно не лише для їхньої розумової діяльності, а й для здоров'я. Я щаслива мати можливість навчати і розвивати дітей і вдячна, що маю такий безцінний досвід.